Четвер тридцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. За мить розпочнеться ваша зустріч з Христом, який бажає розмовляти з вами про те, що вас хвилює, про те, що стосується вашого життя і спасіння. Від до євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, не покидайте цього вашого довір'я, бо воно має велику нагороду. Вам бо треба терпеливости, щоб ви, виконуючи Божу волю, одержали обітницю. Ще бо трохи, і той, хто має прийти, прийде, не забариться. А праведник мій вірою буде жити. Коли ж він відступить, моя душа не матиме вподобання у ньому. Та ми не з тих, що відступають собі на погибель, а з тих, що вірують, щоб врятувати душу. Віра є запорукою того, чого сподіваємося, доказом речей невидимих. Завдяки їй праотці наші мали добре свідоцтво. Вірою знаємо, що світ сотворений Словом Божим, так що видиме з невидимого повстало. Вірою Авель приніс Богу кращу, ніж Каїн, жертву. Вона засвідчила про нього, що він праведний, коли сам Бог засвідчив, що приймає його дари. Нею він, хоч і мертвий, далі промовляє. Вірою Єнох був перенесений, щоб не бачити смерті, його не найдено, бо Бог його переніс. Перед його перенесенням засвідчено про нього, що він угодив Богові. Без віри неможливо подобатися Богу, бо хто приступає до Бога, мусить вірити, що Він існує і дає нагороду тим, що його шукають. Вірою Ной, діставши об'явлення небесне про те, чого ще ніхто не бачив, збудував богобоязливо ковчег, щоб спасти дім свій. Нею він осудив світ і став наслідником праведності, що від віри.
Коментар. А праведник мій з віри буде жити. Дорогі мої, приклади віри зі Старого Завіту Авеля, Єноха, Ноя, Авраама, людей, які жили вірою в непростих життєвих ситуаціях, думаю, не кращих, ніж ми сьогодні, мають стати для нас доказом того, що звичайна людина може жити праведно. У них, як і у нас, було нелегке життя, були вади, були перешкоди, але вони зробили вибір – довіряти Богові. Попри будь-які труднощі, найбільше важить наш вибір – зневіритися чи довірити Богові. І лише з вірою зможемо перебороти все і далі крокувати життям до переможного кінця. Не переставати уповати, надіятися на Бога, щоб, щоб не діялося і не відбувалося. Завдання непросте. Однак річ не лише у нашій вірі, а в тій вірі, яку Бог має у нас. А ми на цю Божу довіру до нас маємо відповідати. Якщо Бог вірить у кожного з нас, довіряє нам якесь служіння чи складні ситуації, то будьмо певні, Він знає, що нам це під силу. Але на цю Божу довіру ми маємо відповісти своєю вірою і вчинками, гідними Його довіри. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час учні, зберігши слово Ісуса, питали один одного, що воно значить воскреснути з мертвих? І спитали вони Його, чому книжники кажуть, що Ілля прийде перше? Він відповів їм, Ілля має прийти перше і знову все до ладу привести. Але як воно про Сина Чоловічого написано, що він мусить багато страждати і бути погордженим? Однак кажу вам, що Ілля вже був прийшов, і вони вчинили з ним, що хотіли, як написано про нього. Вернувшися до учнів, побачив навколо силу народу і книжників, що сперечалися з ними. Як тільки увесь народ його уздрів, здивувався вельми і, біжачи до нього, став його вітати. Він спитав їх, про що сперечаєтеся з ними? Коментар.
Про Сина Чоловічого написано, що мусить він багато вистраждати і бути погорджений. Дорогі мої, кожна людина за своєю природою радше схильна до того, щоби вивищуватися, а не до того, щоб нею погорджували. Наша людська природа не хоче страждати. У своєму житті ми з усіх сил уникаємо навіть найменших фізичних страждань, уникаємо несхвального ставлення інших, можливості комусь не сподобатися, бути відкиненим. Часто забуваємо, що Бог знає про всі наші клопоти, навіть найменші, ліпше, аніж ми самі їх розуміємо. І якщо Він їх все ж допускає, то тільки тому, що в кожного з нас є своя дорога до освячення, у кожного є своя дорога до неба, на якій наші страждання наближають нас до Небесного Отця і Його волі. Господь наш Ісус Христос, який немов би через ту піч, де у вогні загартовується залізо, деколи провадить нас через страждання, терпіння, зневагу, щоб нас загартувати. Він хоче, щоб ми стали міцнішими і стійкішими. Тому будьмо витривалі в тому, через що нас провадить Господь. Віддаймося в Його руки і довірливо йдімо через усе наше життя, через усі скорботи, труднощі та зневаги. Будьмо свідомі, що через це все нас провадить наш Спаситель. Учні мають проблему розуміння Ісусових слів про Воскресіння та проте звертаються до самого Христа. Вони розмовляють про це між собою. Може, бояться, що Він знову скартає їх за нерозуміння, як це було застереженням про фарисейську закваску та з притчею про сіяча. Іноді вони більше нагадують дітей, ніж дорослих чоловіків, намагаючись приховати те, про що сперечаються, чого не розуміються чи бояться. Господь мусить деколи сам давати до світла те, чи вони журяться в сутінках своїх сумнівів, а деколи просто чекати, коли вони будуть готові зрозуміти. Можливо, в твоєму житті теж є щось, чого ти ще не довіряєш Богові. Можливо, ти теж намагаєшся зрозуміти Його слова самотужки, без прохання про світло Святого Духа. Проте апостоли мають відвагу звернутися до Христа з питанням про Іллю. Вибраний народ чекав на Месію, і одним з передвісників його приходу мало бути повернення Іллі. Втім, фарисеї та книжники тлумачили слова пророцтв в буквальному значенні, і тим заплутали також дванадцятьох. Так як Ілля був узятий на небо, юдеї уявляли, що він просто повернеться, і так всі розпізнають, що настав час, і Бог ось-ось пошле свого помазаника, і все буде добре. Таке розуміння його місії як забезпечення благополуччя та політичної свободи, однак є понадлюдське і приземлене. Тому Ісус нагадує також і невигідні уривки про страждання слуги Божого. Цей уривок розповідає нам про те, що сталося, коли Ісус з трьома своїми учнями повертався з гори, на якій сталося преображення. Здається, його не було тільки трохи, а ті апостоли, що залишилися внизу, уже не дають собі ради з викликами, які постають перед ними. Проте Господь приходить вчасно. Так також може трапитися і у нашому житті. Придивися до цих людей, що біжать до Христа, до цієї простоти і щирості. Ти також можеш довіряти Йому те, з чим не можуть допомогти тобі інші, і те, чим не можеш допомогти іншим ти. Господи, дякую Тобі за те, що супроводжуєш моє життя світлом Твого Слова. Прошу у Тебе ласки в покорі йти за цим світильником через дію Святого Духа.
Дякую за тих людей, що допомагають мені краще пізнавати Тебе. Тут нам слід випередити події і вслухатися в розмову, яку вели троє учнів з Ісусом під час сходження з Високої гори. Ісус розмовляє з ними про своє майбутнє воскресіння з мертвих, адже воно вміщає в себе хрест. Учні ж запитують про пришестя Іллі, проповідане книжниками. Ісус на це їм відповідає: Ілля має прийти перше, ніж знову усе до ладу приведе. Та як же про Сина Чоловічого написано, що він мусить багато вистраждати і бути погорджений. Та от кажу вам, що Ілля вже був прийшов, а вони вчинили з ним, що їм забаглося, і як написано про нього. Підтверджуючи у такий спосіб, з одного боку, очікування Іллі, Ісус водночас доповнює і виправляє образ, який собі з нього створили. Він мовчазно ідентифікує Іллю з Іваном Хрестителем. В ділах Хрестителя здійснилося пришестя Іллі. Іван прийшов, щоби наново зібрати Ізраїль, щоби підготувати його до пришестя Месії. Але якщо сам Месія є страждаючим сином людським і лише так відкриває шлях до спасіння, то й підготовча діяльність Іллі якось має нести знак страждань. І справді, вони вчинили з ним, що їм забагалося, і як написано про нього. Тут Ісус з одного боку нагадує про фактичну долю Хрестителя, але, очевидно, завдяки посиланню на Писання Він натякає і на існуючі передання, що передбачали мучеництво Іллі. Ілля вважався єдиним, хто уникнув мучеництва у переслідування у своєму повторному пришесті. Він теж повинен зазнати смерті. Отже, очікування спасіння і страждання у своїй повноті взаємно пов'язуються, поглиблюючи картину спасіння, що в своїй сутності відповідає Писанню, але все ж цілковито нова щодо існуючих сподівань. Писання слід наново прочитати у світлі страждаючого Христа і чинити це постійно. Знову і знову ми маємо давати себе Господу, вводити в нас в його розмову з Мойсеєм та Іллею. І знову і знову вчитися розуміти Писання по-новому на основі нього воскреслого.
Повернемося до самої розповіді про преображення. Троє учнів вражені величчю явища, їх охоплює Божий страх, як ми це бачили в інші моменти, коли вони відчували близькість Бога в Ісусі, переживали Його милосердя, і тоді їх охопив страх. Страх був огорнув їх, каже нам євангелист Марко. І все ж Петро говор, говорить, хоча в своєму заціпленні не знав, що сказати. Учителю, добре нам тут бути. Зробиймо ж три намети, тобі один, Мойсею та один Іллі. Про ці слова вимовлені, так би мовити, зі страхом і все ж з радістю від близькості Бога часто дискутують, чи повинні пов'язані зі святом куренів, останнього дня якого сталося преображення Ісуса. Гезе це заперечує і вважає, що справжнім старозавітнім текстом, з яким пов'язана ця подія, є книга Виходу, Виходу тридцять три сім і далі, де описується реактуалізація події на Синаї. Згідно з цим уривком Мойсей поза табором збудував намет об'явлення, на який потім опустилася хмара. Там Господь і Мойсей розмовляли віч-навіч, так як говорить людина з людиною, Виходу тридцять три одинадцять. Так, мовляв, Петро хоче забезпечити постійність процесу об'явлення і збудувати намети об'явлення. Доказом цього служить повідомлення про хмару, що тепер осінює учнів. Дещо з цим уривком зі Святого Письма цілком перегукується юдейський, як і ранньохристиянські відомі переплетення, у яких різні контексти об'явлення зливаються взаємно себе доповнюють. Те, про що йдеться про три намети, все суперечить такому зв'язку. Взаємозв'язок зі святом стає переконливим, якщо вважати за месіанське значення цього свята в юдаїзмі в часи Ісуса. Данієлю переконливо дослідив цей аспект і пов'язав його зі свідченням святих отців, які ще добре знали юдейську традицію, що сформовані на курені вважалися не лише спогадом про божественний захист у пустелі, а й, що й важливо, прообразом сукот, у яких мешкають праведні майбутнього світу. Цей уривок сьогоднішнього Євангелія розміщений між двома важливими подіями: між преображенням Ісуса на високій горі в присутності Петра, Якова та Івана, там їм з'явилися Мойсей та Ілля і говорили з Ісусом.
Євангелист Марко каже, що коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, щоб нікому не оповідали про те, що бачили, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. Учні, які щойно бачили Іллю і все ще перебувають у певному шоці, запитують Ісуса про прихід Іллі. Варто зазначити, що фарисеї і книжники пояснювали пророцтво Малахії про прихід Месії і його предтечі. Малахія три, один, два так. Спочатку з'явиться сам пророк Ілля, а після усього нього тріумфально, без жодного болю і приниження прийде Месія. Проте Ісус каже своїм учням, що Ілля вже прийшов в особі Івана Хрестителя, Матея сімнадцять тринадцять, тобто в іншій особі, яка так само ревно, як Ілля, служила Богові. Саме Іван Хреститель, який постраждав від сваволі Ірода Антипи, приготував дорогу Сину Чоловічому, Ісусові Христові. Служіння Ісуса також буде сповнене випробувань і страждань. Три останні вірші уривку розповідають про те, що коли Ісус разом з трьома свідками преображення повертається до решту учнів, то застає там велику силу народу, а також книжників і фарисеїв, які сперечаються з учнями з того приводу, що ті не могли вигнати з хлопця німого духа. Про чудесне зцілення Ісусом цього юнака розповідає наступний вже буде уривок. Ілля має прийти перше і знову все до ладу приведе. Та як же про Сина Чоловічого написано, що мусить він багато страждати і буде погорджений. У цьому вірші Ісус, по суті, ставить те запитання учням, яке вони боялися поставити самі. У наступному вірші Він пояснює їм, що Ілля, як предтеча Месії, вже прийшов в особі Івана Хрестителя і постраждав. Видається, що тут Ісус цитує книгу Сираха. Ти, як написано, погрозами майбутніми гнів гамуватимеш, заки спалахне він, серце батька до сина навертатимеш і покоління відновлюватимеш Якову. Сираха сорок вісім десять. Іван Хреститель виконав цю роль відновлення, переконавши багатьох представників Ізраїлю покаятися у своїх гріхах, і в такий спосіб приготував дорогу для Ісуса. Предтеча відновлював стосунки Ізраїлю з Богом Отцем, щоб вони були здатні прийняти царство, інавгуроване в Ісусі.
Хоча жоден текст Старого Завіту прямо не говорить, що Син чоловічий мав страждати, Ісус творить зв'язок між месіянським пророцтвом про Сина чоловічого в Даниїла сім і месіянським пророцтвом про страждаючого слугу Господнього в Ісаї п'ятдесят два, тринадцять до п'ятдесят третьої глави дванадцятого стишка. Як і Іван Хреститель, Месія буде страждати і ним погорджуватимуть, проте його страждання стануть відкупленням для всього людства. Цього учні збагнути не могли. Відверто кажучи, вони цього і не хотіли. Не хотіли так само, як не хочемо терпіти і ми. Бо людина створена для життя і противиться терпінню. Терпінню, терпіння увійшло у світ через гріхопадіння Адама. Тому Бог, повністю розділивши з нами наше життя, своїми терпіннями зцілив наші терпіння, повернув нам нашу гідність і справжнє життя. Ми цього життя прагнемо, але пробуємо оминути терпіння, шукаємо якісь неіснуючі способи, щоби від нього звільнитися. А Бог не обманює ні себе, ні нас. Він бере на себе наш хрест і прямує на Голгофту, щоб через воскресіння зробити нас причасниками справжнього і остаточного відновлення. Ісусе, дякую Тобі за те, що Ти завжди дієш для мого добра, головно тоді, коли я цього не розумію. Читаючи Євангеліє від Марка далі, натрапляємо і на інші слова Ісуса, які ще чіткіші творять зв'язок між терпінням і воскресінням, стражданням і спасінням. Бо й Син чоловічий прийшов не на те, щоби йому служити, лише щоби служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох. Марка десять сорок п'ять. Наше відновлення має велику ціну, яка указує на нашу вартість у Божих очах. Святий Петро каже: і знайте, що не тіл, не тлінним золотом чи сріблом ви були вибавлені від вашого життя суєтного, яке ви прийняли від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, непорочного і чистого ягняти, передбаченого перед заснуванням світу і об'явленого ради вас останніми часами. перше Петра один, вісімнадцять, двадцять.
Хай Господь, дорогі мої, дарує нам мудрість, щоби, заглиблюючись у Писання, ми чимраз глибше відкривали для себе нашу цінність в очах, очах Господа і плекали в собі духа вдячності за Його превеликий дар спасіння. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписаний ще, підпишіться. В першому коментарі уділяю благословення. Ви під ним нажавши на там, де коментар буде благословення Господнє на вас, пишіть імена, а також коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки чи не вподобайки не забувайте. Слава Христос рождається!